Костел святого Франциска Серафимського у місті Познань ще називають також Бернардинським костелом, тому що саме тут, у 1456 році, францисканські обсерванти на честь свого засновника Бернардина Сієнського заснували свій монастир і збудували дерев'яну каплицю. Цегляний готичний костел і монастир були збудовані у 1470-х роках, але ці будівлі були спалені шведами в 1655 році. Новий бароковий костел, присвячений святому Франциску Асиському, був збудований у 1660-х роках 17 століття. У 1770-х роках фасад було перебудовано, додавши до веж високі шпилі. Скульптури францисканських святих, розміщені в нішах фасаду, також датуються цим періодом. З півночі до костелу прилягають монастирські будівлі межі 17 та 18 століть. Зруйнований під час Другої світової війни, костел був відбудований в 1988 році. На головному вівтарі зображена картина «Гнів Божий», копія Пауля Рубенса, робота Йозефа Паде. З боків розташовані барокові скульптури святих. У хорі знаходиться необароковий корпус органу 19 століття.